Останній тиждень перед Великоднем називають Страсним, а у п'ятницю – найскорботніший день цього тижня – Страсна п'ятниця. Саме у цю п'ятницю Ісус Христос віддав своє життя на хресті заради людського спасіння.
В той час усі первосвященники і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити.
В Ужгородському кафедральному соборі під проводом владики Мілана та владики Ніла пройшла божественна літургія з винесенням плащаниці. Храм переповнений людьми, які прийшли віддати шану Спасителю та очистити свою душу та тіло.
Ну, для мене це дуже важливий день, тому що це є поглиблення самої в себе, це є роздуми над тим, для чого ми живемо.
Розп'явся, можна сказати, дав себе розп'яти за нас, за те, щоб нас спасти, за те, щоб ми, наші душі не помирали.
У нас Страсна п'ятниця, принесли плащаницю і хочеться помолитися за свою сім'ю, за здоров'я своїх дітей, і щоб взагалі не було війни, мир і хороша Пасха у всіх.
Взагалі цього дня дуже строгий піст. А взагалі, так як під час посту треба себе обмежувати не тільки фізично, тобто в їді, так, а також душевно потрібно, взагалі <laughs> бажано, щоб завжди ми були добрі один до одного, тоді стане світ добрішим.
Віруючі люди в цей день дотримуються суворого посту, не споживаючи їжі до закінчення обряду винесення плащаниці, а потім споживаючи лише хліб і воду. Традиція передбачає обхід церковного храму з плащаницею. В цей день працювати вважається великим гріхом, а також веселитися та співати. У цей день священнослужителі закликають задуматись над своїм буденним життям та душею.